Всім привіт! Сьогодні шістнадцяте лютого і нарешті трішечки вільного часу з'явилось для того, щоб показати вам, в якому стані мої квіти ростуть до восьмого березня. Так, пробіжимося швиденько по всіх сортах, заміряю їх, подивитись, як вони себе почувають. Також хотів би сказати, що відпрацював чотирнадцяте лютого. Слава Богу, квіти ми всі продали свої. До речі, хотів би дізнатися, як у вас пройшло ваше чотирнадцяте лютого. Напишіть в коментарях, чи змогли ви реалізувати свою квітку, чи була гарна торгівля, чи все ж таки в цьому році була гірша торгівля за минулий. Так, розумію, що війна, всі розуміють, що війна, чоловіків менше стає, так само і люди стають трішечки біднішими, ніж були раніше. Тому дайте знати, як у вас, бо у мене у декількох знайомих, у тих, кому я постачав свою квітку на гурт, трішечки квітів все ж таки залишилося. Не все змогли реалізувати. Кажуть, що минулий рік був набагато кращим, ніж цей. Ну що ж, поїхали, подивимося на розвиток наших тюльпанів. І перший тюльпан це у нас буде Хенні Вандермост. Ми його вже почали зрізати. Висота його ось сорок сім сантиметрів. Ну, трішечки постоїть, буде і п'ятдесят сантиметрів. Так, це мій любимий сорт сноуборд, який дуже великий відход був до чотирнадцятого лютого. Подивимося, як він покаже себе на восьме березня. Ну, по висоті він показує себе шістдесят сантиметрів. Дуже високий сорт. Мені не дуже таке подобається. Але все ж таки він на восьме березня набагато кращий, ніж на чотирнадцяте лютого. Ну, в принципі, всі тюльпани, які вирощуються на восьме березня, е, зрівнюючи з чотирнадцятим лютим одні й ті самі сорти, то на восьме березня набагато краще. І виход кращий, і сама квітка набагато якісніша і гарніша. Так, далі у нас сорт сі сі, також біля батареї почали вже зрізати її. Е, ух ти. Ну, під шістдесят сантиметрів. Ну, шістдесят, звісно, це вже забагато, як для мене. Мені максимум п'ятдесят і для мене більше не потрібно. Так, це сорт Strong Gold. Також біля батареї ми його вже почали зрізати. Вже сьогодні перші дві пачки зрізали. Е, висота його, ну, тут сорок п'ять сантиметрів. Проблем ніяких немає, топінгу немає, гарно росте, е, некрозу немає, сліпих бутонів немає, все добре.
Так, давайте тепер з цього ряду почнемо. Під стілажами, що у нас робиться під стілажами. Перший сорт — це в нас Парадеро. Зазвичай він такий коротенький йде, я його спеціально положив під стілаж, щоб він витягнувся і, можливо, став набагато кращим. Так само, як апдейт. Апдейт я раз поставив під стілаж, і він, ну, прям був неймовірний. Він виріс таким класним, високим, гарним. Трішечки пам'ять закінчилась на телефоні, прийшлося підчистити. Дуже багато контенту, тому пам'ять вся зайнята була. Так, і продовжимо. Парадеро у нас зараз тридцять чотири сантиметри. Також проблем ніяких, відчуває себе дуже добре. Далі сорт у нас Фанфоту. Він вже такий величенький, дуже гарний сорт. Висота його сорок п'ять сантиметрів вже. Також проблем ніяких абсолютно. Так, тут у нас пішов сорт Карі. Якось так, бачите, десь є ящик вище, ящик менше, мабуть, в різних містах яких стояв. І десь, десь, можливо, було холодніше, можливо, якісь не ті умови були, як у залишка. Так, висота його, якщо брати за, висок... за кінець листику, сорок п'ять сантиметрів наразі. Тут уже є і на бутонах, а ну, ну, мабуть, блін, також він буде під всі шістдесят сантиметрів. Ух ти, зараз подивимось. О, він уже, бачите, <laughs> п'ятдесят шість сантиметрів. Ну це, блін, занадто, занадто для мене. Так, тут все йдемо, йдемо на цей ряд. Тут ми зрізаємо вже Double Price. У мене була цибулина одинадцять-дванадцять розмір. В принципі, непогано себе вона показала, виросла. А тут цибулина дванадцять плюс. дванадцять плюс, ну, звісно, ще ж краще, ніж була. Висота його сорок три сантиметри. Тобто до сорока п'яти сантиметрів він виростає. Гарний тюльпан, але знаєте, що мені в ньому не дуже подобається, так це ось краєшки листів, бачите, вони якісь такі жовтуваті, нібито він вже відцвітає або йому і, типу не вистачає світла. Ну, я так зрозумів, це особливість сорту, тому що маємо, то маємо. Далі. Далі у нас, ну, наш самий любимий сорт Мондіаль.
Ми його дуже полюбляємо, рік від ріку вирощуємо. Але в наступному році щось мені його не підтвердили поки. Можливо, все ж таки щось дадуть. Ну, ми його прям дуже обожнюємо. сорок сім сантиметрів. Він буде великий, гарний. І також, бачите, деякі є по декілька голів на одному стеблові. Так, це все. А, це вже у нас Колумбус іде. Ось дивіться, перший вже почав трішечки фарбуватися. Так, висота Колумбусу у нас тридцять вісім сантиметрів наразі. Думаю, також він витягнеться до п'ятдесяти сантиметрів. Ну, а це всім, всіми дуже бажаний сорт Dreamer. Я його сьогодні зрізав перші три пачки. І я вам скажу, що це ну, дуже-дуже потужний сорт, дуже-дуже гарний. Ти як береш ті двадцять п'ять штук, ми пакуємо по двадцять п'ять штук, то повірте, там в руку як візьмеш його, то відчувається, що це не якісь тюльпани, а якийсь ну, дуже великий букет роз. Це ну, неймовірний сорт, дуже гарний, тому, тому на нього великий дуже спрос, тому його не вистачає. Попит більше, ніж пропозиції. Але все ж таки нам трішечки дали в цьому році. Я дуже радий спробувати його виростити. І він, в принципі, в мене виріс дуже гарним. Єдине, що по цьому сорту хотів би попередити, хто його буде вирощувати вперше, то не садіть його дуже густо, тому що він, ну, дуже багато в нього листя і починає текти листя з нього. Тобто треба постійно вентиляцію ставити, вентилятор, щоб дуже гарно обдував. Я його посадив дуже густо, так як всі свої ящики приблизно, приблизно, ну там по сто штук ми садимо, дев'яносто шість або сто чотири, в залежності від розміру цибулин. Тому я б його рекомендував би сажати набагато рідше, тобто сімдесят сім штук. От я так наступний раз, якщо мені його дадуть, я його посажу сімдесят сім штук на один ящик. Дивіться, в нього особливість яка? В нього по три-чотири бутони на одному стеблі. Ось дивіться. Три. Три-чотири, три-чотири. Дуже багато. Також ось тут іще, дивіться, він йде з цієї сторони стебла. Дуже гарний сорт. Мені дуже сподобався. Класний. Так, дивимося далі. Далі у нас Рококо.
Рококо також під стілаж загнав, бо він такий низенький. Висота його двадцять вісім сантиметрів наразі. Так, далі тайм-аут. Теж обожнюю цей сорт. Він дуже потужний, дуже міцний, дуже гарний, якісний, класно його складувати, дуже зручний, листок в нього прямий, міцний, гарний. Висота сорок сантиметрів. Так, це все тайм-аут. І ось тут у нас сорт Катінка. Катінка росте, вон там навіть перший бутон. Ну, пішліть, покажу. Покажу її. Опа. Тут у нас трішечки незручності. Бачите, корола вже, вже другий місяць, вже практично два місяці вона росте. Я її на чотирнадцяте лютого ставив, вирощував, але вона, бачите, до, до сих пір не виросла, і мені таким чином приходиться ось тримати вісім там, чи дев'ять ящиків на проходах. Це дуже незручно, але, але все ж таки за кожним сортом не услідиш і все ідеально не прорахуєш. Тому адаптуємося до того, що маємо. Так, зараз покажу катінку. Ось перший бутон. Також дуже-дуже-дуже гарний сорт. Нам він дуже подобається. Мабуть, його теж, теж треба не так густо саджати. Так, не можу <laughs> навіть всунути рулетку, бачите? О, ліза. Дивіться, сорок три сантиметри. Це прекрасно. Я її також під стілаж засунув, тому що пам'ятаю, що вона в мене отут стояла і вона виросла дуже коротенька. Вже сорок три сантиметри, тобто розумієте, вона буде сорок п'ять сантиметрів мінімум. Так, і тепер почнемо з цього ряду, з останнього ряду на восьме березня. Це Роман. Всі ми любимий, обожнюють його всі. І мені також він подобається за його класний аромат. Він дуже пахне, дуже міцний і великий тюльпан. сорок п'ять сантиметрів. Тобто він буде п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Йдемо далі. Далі у нас Барселона Б'юті. Так, трішечки якось неравномірно росте вона. Але теж гарний сорт, нам подобається. Висота сорок сантиметрів. Тут у нас, здається, да, Барселона Бланка йде. Бланка якось пошвидше пішла. Можливо, те ще цибулина одинадцять дванадцять іде. Ну, сорок п'ять сантиметрів вже. Один тюльпанчик зрізав, дуже класний. Такий він білий і трішечки відтінок в нього розоватого, ну, рожевого. Тут у нас трішки буліта. А ну, що він там у нас? Ну, буліт як буліт, сорок два сантиметри. Хоча він в мене в минулому році під стілажом дуже витягнувся і був не дуже гарний. Мені він не дуже сподобався.
Так, тут дуже гарне забарвлення листя у тюльпана. Це сорт Happy Upstar. Висота його тридцять сантиметрів. Це піоно-, піоновидний тюльпан. Високий він не буде. Ось зараз, якщо зможу, покажу перший бутончик. Але, але він дуже цікавий. Ви бачите, яке в нього забарвлення. Ну, дуже, дуже, дуже не, незвичайне. Подивимось на нього пізніше, як він повністю виросте. Так, тут сорт Династія. Династія теж гарний сорт. Класний. Висота сорок вісім сантиметрів. Мені подобається. Дуже ніжний такий, біло-рожевий. А тут у нас сорт, ну, я прям в нього закохався в цьому році і буду тепер постійно замовляти в нього. Ви бачите, який колір? Ну, просто, просто класнючий. Це сорт Ларго. Високий, міцний. Ну, це топ-тюльпан. Він мені прям, ну, дуже зайшов. От бачите, п'ятдесят три сантиметри. Це прям супер рекомендація. Прям хто хоче, то пробуйте. Він дуже класний. І пахне, аромат в нього є, і великий бутон, і велике стебло, і високий. Супер тюльпан. Далі у нас сорт Orange Passion. Якісь новинки. Висота його, ну, якщо брати край листа, то сорок п'ять сантиметрів. Тут, тут трішечки вже забарвлюється. Це, здається, піоновидний, плюс ще йде в нього стружка на кінчиках. Ну, пізніше подивимося, як він виглядає. Ну, тут сорт Сан Георг, якийсь він такий самий-самий запоздалий. У мене якось кожен рік є в теплиці якийсь сорт, який просто виростає на восьме березня, а то дев'яте і десяте. тридцять сантиметрів. От я гадаю, що він <laughs> буде під десяте березня. Минулому році у нас фанфоту там був. Десь десятого березня ми його збирали. Так, на другому поверсі, хто слід, хто слідкує за мною, то це тюльпан е, другий, друге коло після чотирнадцятого лютого. В наступному відео я зроблю е, відео про нього і подивимося, як він відчуває і чи встигне він вирости в мене на восьме березня. Всім дякую за перегляд, гарного всім дня!